Дуйте до характерного щелчка. Дуйте, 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 дуйте. Хорош. Тримайте, дивимося, скільки. три тринадцять. Відносно вас буде складено адміністративний протокол за статтею сто тридцять керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Давай я тебе отвалю двадцать тысяч.
Е, Ви чуєте? Е, Я повідомляю вам ще раз, що надання неправомірної нагороди карається е, кримінальною відповідальністю.
Я, блин, в технике. Я в технике, понимаешь?
Ви зрозуміли мене?
Ты что, ты двадцать штук хватит?
Номер телефона назвете мені свій?
Нет.
Відмовляєте, все.
А, тобі мало двадцять тисяч.
Мені нічого не треба. Я вам, я вас е, четвертий раз попереджаю. Неправомірна нагорода карається кримінальною відповідальністю.
А я тобі не, не, не